Добрий день, я лікар-акушер-гінеколог гінекологічного підрозділу Огородник Виноградова Валерія Валеріївна. Сьогодні я б хотіла розповісти вам про таку процедуру, як гістероскопія. Гістероскопія – це сучасний метод діагностики та лікування в гінекології. Цей метод дозволяє нам оглянути внутрішню порожнину матки, оцінити її стан і, можливо, від того вирішити тактику ведення. Показами до гістероскопії є внутрішні вроджені якісь аномалії, вади розвитку матки, безпліддя, яке, можливо, викликане патологією матки, порушення менструального циклу, це занадто рясні або, навпаки, мізерні менструації, міжменструальні кровотечі, кровотечі в менопаузі, можливо, якісь доброякісні утворення, тобто поліпи, міоми, синехії, наслідки якихось абортів, тобто залишки плідного яйця, або, наприклад, залишки внутрішньоматкової спіралі також можна видалити за допомогою гістероскопії. Перевагами гістероскопії це насамперед є візуалізація. Тобто лікар власними очима може побачити, оцінити стан ендометрію, оглянути цервікальний канал, вічка маткових труб. Інша перевага – це малоінвазивність. Тобто процедура проводиться без розрізів, без швів, через природній отвір цервікальний канал шийки матки. Також під час процедури ми можемо взяти біопсію, забір тканин на подальше гістологічне дослідження. Якщо лікар бачить якусь внутрішньоматкову патологію, він може її швидко оперативним шляхом видалити. Як проводиться гістероскопія? Тільки після консультації гінеколога. Лікар повинен вас оглянути, і він вже далі вирішує доцільність цієї процедури. Жінка повинна здати певний передопераційний пакет аналізів, який включає і аналізи на інфекції, які передаються статевим шляхом. Після того процедура назначається на шостий-дев'ятий день менструального циклу, тобто тоді, коли менструація вже закінчилася, так як ендометрій тоді найтонший і менш васкуляризований. Процедура проводиться під внутрішньовенним знеболенням, тобто жінка нічого не відчуває, вона собі після того переходить в палату, відпочиває після наркозу декілька годин і може спокійно відправлятися додому, якщо все добре. Сама процедура займає лише десять-п'ятнадцять хвилин зазвичай. Болю зазвичай немає, але якщо вони є, то вони легко усуваються анальгетиками. Кров'янисті виділення незначні, певний період часу це є норма після такої процедури.
Протипоказами до такої процедури є гостроінфекційні захворювання, в тому числі інфекції статевих шляхів, рак шийки матки і нормально розвиваючася вагітність. Після процедури жінці рекомендовано один місяць утримуватися від статевих стосунків, відвідувати бані, сауни, басейни, займатися спортом та використовувати гігієнічні тампони. Через місяць жінка повинна, або раніше, якщо так вирішив лікар, з'явитися на контрольний огляд для подальшої вирішення тактики ведення.